Шановні друзі, вітаю! Хочу поділитись досвідом в пошуках втрачання току в Рено Меган 6-го року Restyle. З чого почалась проблема? Втрачався ток, сідав акумулятор. З чого я розпочав? Підключення всім відомо. На тестері ставимо 10 ампер, червоний на ампераж. Це вроді зрозуміло. Так, почав я досліджувати з генератора. В генераторі відключив клему червону, відключив фішку. Значить, все було в порядку. Ток не втрачався. Потім відкрутив оцю гайку, відкрутив, почав виясняти. Відкрутив, припідняв дві клеми, утечки не було. Ставлю одну клему, яка йде до стартера, утечки не було. Ставлю іншу клему, оцю утечка є току. Вона пішла до блоку запобіжників. Розібрав тут все повністю, розібрав. Дістав блок запобіжників. Там на блоці є клема, яка з'єднується з клемою цією клемою. І ще одна, типа, є п'ятка, яка йде на силові запобіжники, там 50-70 ампер. З'єднав я перехідником цю клему з блоком запобіжників, втрати току не було. Коли прикрутив болтом до нижньої п'ятки, була, коротше, втрата току. Я почав перевіряти силові запобіжники. Витягую там 50-ка, потім 70-ка вийшла. Вийшла 70-ка, втрата току пропала. Вияснив, що 70-ка відповідає за електронні блоки, які знаходяться в салоні. Значить, пішов в салон, вияснив, що самий нижній жовтий 20-амперний запобіжник був цілий, коли його виймав, відповідно, струм не пропадав. Ставлю на місце, струм, значить, пропадає приблизно 0,6 ампера. Коли я машину завів, відповідно, на приборці появились значки АБС і ЕСП. Що я роблю далі? Я беру, знімаю фішку з АБС. З АБС втрати току перестало бути. Ну, думаю, якщо поставлю назад, утічка буде току. Я ставлю назад і, о чудо, утічки не було. Не було. Я думав, що питання це все вирішив. Оказується, ні, далі. Коли, значить, автомобіль заснув, але не ставилась на центральний замок на охорону, не ставився.
То утічка була приблизно 0,03 ампера. От зараз подивіться, ця машина стоїть на центральному замку. Відкриваю автомобіль, засвічується внутрішнє світло, внутрішнє світло засвітилось. Приборка поки не засвітилась, бо я двері не відкривав. От відкриваю дверку, засвічується приборка. Дивлюсь, втрата току йде. Закриваю автомобіль на центральний замок. І втрата току в нормі 0,04 ампера. Відкриваю центральний замок. Відкрито. Зараз почекаємо, поки машина засне. Це може тривати 4-5 хвилин. Може тривати. І після того, як потухне приборка, залишається на мультиметрі, залишається, от бачите, 0,34 ампера. Це також багато, вона може висадити акумулятор. Закриваю на центральний замок і стає в норму. Отака ситуація. Хто що думає, можливо, справа в замках центрального замка, в замках кожної двері перевіряти, чи сам центральний замок блоку. Хто що думає, напишіть в коментарі. Дякую за увагу.